А ми тим часом ловимо рибу разом з донечкою, так? Так, друзі, є окунь. Це такий вже більш-менш окуньок. Шашлички наші вже смажаться. Разоголовничок вже. На шостка спунміо. двісті грам головчик. Пливи собі додому. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні вже вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Довго я не був на риболовлі. Ми з сім'єю, з донею, з дружиною їздили на тиждень, подорожували Україною. Їздили на захід України, об'їздили Кам'янець-Подільський, Хотин, Чернівці, Буковель, Дубно. Відвідали два класних кар'єри, як українські Мальдіви. Це Черепашинці кар'єр біля Вінниці і Дружбівський кар'єр на Житомирщині. Ось. Ну і буквально позавчора ми приїхали, сьогодні виїхали останній вихідний перед виходом на роботу завтра. Ось то вирішили з сім'єю виїхати на рідний Псел, посмажити шашлики, відпочити з дружиною, з донею. Завтра <laughs> дружина на роботу, мені також, хоча ще офіційно відпустять до кінця літа, але потрібно, потрібно на роботу обов'язково ось так, а доні в садочок. Неспокійно зараз у Сумах. Кожен день прольоти, гупає, бахає, шахеди, ракети. Ось так. І сьогодні хочу зараз ось посмажимо шашличок, і хочу тут в межах міста поплавати, порибалити, окунь, головень. Доня дуже хоче зі мною рибалити, їй дуже сподобалось плавати зі мною на човні, хоче, каже, хочу з татом порибалити. Тому зараз пару годин шашличок, всі діла, і поплаваємо з донею, порибалимо, може щось і піймаємо. Шашлички наші вже смажаться. До шашлика довантажуємо ці чевапчичі. Ну, а мої помічниці мені допомагають. Ти що робиш, доня? То салатик чи що?
Салатик.
Салатик. Усе швиденько-швиденько підсмажується. Бачимо. Ну що, приступаємо за наш смачнющий обід з шашликами, чевапчичами і свіжими овочами. Помічниця. Накачують човна.
Папа, а что это такое за стул?
Так, ну що, ми з донечкою човна вже накачали, доня вже готова, це у неї круг на замість спас жилету. Колись купляв, не можу знайти, де він у мене є. Ось помічниця човна намагається тягнути, давай разом, доню. Ось помічниця допомагає мені. Снасть вже он зібрав, також традиційно тут головнові місця, тому арена стрім з тестом до десяти грам. Ось, все як завжди. Будемо тут пробувати рибалити, хоча думав, що в зв'язку з цими подіями, що у нас зараз відбуваються, тут не буде байдарочників, відпочиваючих, скутерів. Але, блін, скутерів вже пролетіло, не знаю, штук шість. Катер такий пролетів капітальний, байдарки постійно, тому нічого не змінюється. Змінюється лише те, що рівень води значно так впав. Ну, нічого, спробуємо порибалимо, побачимо, що воно у нас буде. Спускаємо воду, човна на воду. Так, ну що, до робочої точки, до першої доплив. Тут завжди стояв головень, і окунь стояв. Рівень хоч так впав капітально, але ще є там відкриті місця. Так, ну, перший закид без риби, і це добре. Бо коли з першого ловиш, то це погана прикмета. А ми тим часом ловимо рибу разом з донечкою. Так? Клює рибка, доня?
Да, но рыба не ловиться.
Чому?
Ти що?
Хто винуватий?
Ба...
Доця?
Скажи сам, ба, да?
Байдарки винуваті.
А кто виноват?
І водні мото...
Прикол.
мотоцикли. Друзі, так, з донею разом ми нічого тоді не піймали. Ну, такі були складні умови, багато байдарочників, скутера, катери літали, тому риба зашугана лише. Тому ось через декілька днів після роботи ось виїхали з Яночкою, Яночка відпочиває на березі, а я в цих же місцях, це, це, ця ж точка старту, виплив з, зі спінінгом, з тим самим спробувати щастя по головню, окуню. Побачимо, що тут клює, річка дуже-дуже заросла, рівень впав і по такій траві, ну, складні достатньо умови. Ну, спробуємо, побачимо, у нас тут, ну, пару годин буквально поплавати тут по місцю є. Я сподіваюся, щось буде, щось піймаємо. Поставив волкер на початку, зараз оця волкерна тема.
Дуже гарно працює під кінець літа. Це Волкер Сміт Товаді, він вже своє слово сказав, і в цих місцях також. Тож пробую на початку на нього. Так, наче не знаю, зараз сьогодні тихо, не видно ніяких байдарок, не видно мотоциклів, то може десь рибка буде не така шугана, як на вихідних. Десь себе проявить. Але ну, зараз другий фактор такий, також не знаю, як він скажеться. Це, по-перше, дуже велика спека почалася до тридцяти шести градусів. По-друге, зараз повний місяць. Ось он, перша риба є сьогодні. Це, мабуть, дуже дрібний окунь. На волкер взяв, он, дивіться, перший улов сьогодні. Ну, <laughs> теж риба. <laughs> Один, один нуль за окунями. Звісно, цей монстр пливе додому. Так, друзі, є окунь. Це такий вже більш-менш окуньок. Там я вже гарного окуня ловив з тієї точки і зараз такий годний. Не трофей, звісно, но грамів сто буде. Ось волкерок Сміт Товаді і друга сьогодні риба, другий сьогодні смугастий. Бачимо, такого можна і взяти. Так, друзі, є клювака. Цього разу, мабуть, це головень такий взяв. Головень, головчик невеличкий, грам двісті на волкер, але ось він і головень також є. Сьогодні ось такий хлопець. Десь до двохсот грам, мабуть. Ну, вже з уловом три хвости, якщо врахувати першу рибу, то ось так у нас є. Сміт Товаді знову радує. двісті грам головчик. Пливи собі додому спокійно. Підсів, друзі, головничок невеличкий цього разу на шостка спун. А, ні, не головничок. Окунець невеличкий, шостка спун Міо. Такий до долоньки. Хоча таке, як виходили і головники.
Ось такий окунь на Міо, ну такий долоньковий, до долоньки. Відпустимо цього хлопця також. Четверта риба сьогодні. три один на користь окунів. Пливи додому, малюк, рости. Вон, друзі, підсіло щось цього разу головничок вже. На шостка Спун Міо. Такий, як перший, може трошки більше. Десь грамів двісті п'ятдесят, мабуть. Залік, може й триста. Ось Міо спрацювала і такий красунчик нас порадував є. П'ята риба сьогодні. Головень доганяє окунів. двадцять п'ять сантиметрів тільки що заміряв головень, це майже триста, двісті вісімдесят грамів. Ось бачите, двадцять п'ять з половиною, ну це можна такого брати. Ще одна риба взяла. Такий же, а це головень, головень гігант, три три головень окунь. Ну такі пацани також трапляються. Куди ж без них. <laughs> три три рахунок. Був такий окунь, тепер такий головень. Друзі, подивіться тільки на які умови, в яких ми ловимо головня. Бачите, річка Псел. Такої зарослості тут я ще не пам'ятаю. Не минулого, не позаминулого року, ніколи раніше. Просто ж дуже низький рівень, катастрофічно низький рівень. Дуже велика зарослість, водорослі прям килимом вкрили. Тут, бачите, є невеличкий фарватер, то цей фарватер — це просто водні мотоцикли, ці катери, вони його пробили. І ну, це є такий фарватер. Так би був би просто суцільний килим і рязкою це занесло, хоч єдиний плюс від цих мотоциклів. І тут, ну просто, якщо повезе, що головень встигне схопити оцей от маленький шматочок, коли там чиста вода провести. Якщо він встигає вдарити, схопити, то тобі повезло, потім потрібно продьоргувати цю всю рязку. Ось, ну, як то кажуть, це тут риболовля в складних умовах. І отут риба зараз, поки ця трава не впала, а впаде вона десь туди під жовтень, можливо, навіть з цією ситуацією, як зараз, може і до листопада вона буде падати, коли головень вже клювати не буде. Ну, в цих місцях зато можна піймати і щучку буде. Зараз її піймати щучку тут абсолютно нереально.
Друзі, дивіться, яка прикольна покльовка головня була. <laughs> З цього місця я вже їх ловив. Ну, такий невеличкий, грам двісті, ну, на міо. Ось так, ну, ну може двісті п'ятдесят. Ну, схопив зверху, так. Бачимо, да? Це четвертий лобастий з цієї зграї. Ось такий малюк, такий, як перший десь. Друзі, трохи більше години я сплавляюся. Пройшов проти течії на веслах десь, ну, не знаю, з пів кілометра. Е, наче одразу так щось прокльовувало. Потім проїхав водний скутер, мотоцикл. Причому навіть там нітрохи не прогальмував, круги наматував тут, а хлопець дівчину катав. <laughs> Понти кидав якісь, мабуть. І прям тут кружляв скрізь, я зрозумів, що тут риба налякана страшне. І я так не спіша ще піднімався вверх і потім почав, почав робити закиди. В принципі, я можу сказати, що під вечір рибка активна. Я десь годину рибалю вже сім хвостиків, бо хвостів їх якось з натяжкою дуже назвати. Піймав це чотири головники. Ну, два такі були за двісті грам, один під триста, один трохи за двісті. Один двісті грам головничок був, один дуже маленький малючок і три окуні. Один окунь був непоганий, такий під сто п'ятдесят грам, і два маленькі, один там зовсім-зовсім малюк, один до долоньки. Ну, потроху діло є, потроху діло йде, я думаю, ми ще щось піймаємо, далі вже сплавом йдемо. Течії зараз на Пслі майже немає, так як рівень дуже низький. І там, де була течія, ну, вода стоїть. Тому так, на веслах, можна сказати, або дуже-дуже повільно, в повільному темпі сплавляємось. Головень стоїть в траві, але він є. Потихеньку вечоріє, вже сьома година вечора. Ось час, коли риба має активізуватися і ввечері потрохи їсти. Ну, десь годину максимум я посплавляюся, вже темнітиме. Такий є фактор, зараз заїдають комари. І так не слабо заїдають, такий дрібний комар, все чухається, чешеться. Ось так. Так, друзі, підсіла рибка, що там окунь? Цього разу окунець невеличкий на міо. Вискочив такий з долоньку. Смугастий. Ось чотири чотири. Зрівнює рахунок окунь з головнями.
Так, є, друзі, тут з перекату ще один головничок. Давненько я тут не ловив, і зараз він таки вискочив, але дрібний дуже. П'ятий. П'ятий головень. Не пам'ятаю, окунів було чотири чи п'ять. Так, ну, продовжуємо. Дивіться, друзі, до останнього переслідував окунець. І таки схопив. Не пам'ятаю, п'ятий це чи четвертий, вже збився з рахунку. Мабуть, п'ятий такий долоньковий. Може, буду брати на таранечку окунців. Так, підсіло щось. Знову окунь чи що? Окунь, але, мабуть, дуже дрібний. Це сьомий окунь, то був шостий, це сьомий. Сьомий окунь відпускаємо. А тут головень стояв, такі стріли пішли, гарний. Але взяв окунь. Перехопив, можна сказати. Так, є ще одна риба. Це восьмий сьогодні окунець. Отакі окунці покльовують. Ми їх відпускаємо. Темніє вже бачимо. Потихеньку час пів восьмої. Вже так до кінця серпня день скоротився суттєво. Тому і вода, навіть коли зараз спека, плюс тридцять два градуси, плюс тридцять п'ять, не встигає швидко нагрітися. Ось бачите, от зліва вже дерево жовтіє. Осінь наближається дуже-дуже стрімко. Ще один окунь, друзі, схопив. Це вже дев'ятий сьогодні окунець. Окунчики тут плавають, малюки. Ось. Дев'ятий сьогодні окунець. А головень щось по... після того, як сонечко зайшло, перестав клювати. Ще одна риба. Десятий міні-окунь, друзі. Вже темно, вже не видно, але такі окунці клюють, блін.
Он знову підсів. Це окунь трохи побільше. Там він завжди стоїть. Це одинадцятий окунчик сьогодні. Такий з долоньку. Ну, ось бачите, ну покльовує рибка, активно. Навіть отак от ввечері-ввечері. Активно сутеніє, друзі. Вже останні закиди роблю. Яна вже десь тут біля мосту. Бачите, попереду Баранівський міст. Тут я буду завершувати. Трошки піднявся, трошки сплавився. Увечері, коли сонечко сіло, покльовував лише окунець, головень повністю виключився, як по сигналу. Ну, але, в принципі, можна сказати, що він був так увечері активний. Можливо, якби трошки раніше почав, і якби, ну, скутер не нашугав його тут, то було б краще результат, але були клювання, були піймані лобанчики, то непогано, можна сказати. Тут кілька закидів ще зробимо і погребемо вже до мосту, щоб збиратися не зовсім по темному. Ось дружина вже під'їхала, сидить в машині, чекає, бо якщо не в машині, то реально зараз комари з'їдять. Ось а я тим часом підчалюю до берега. Ну що, все, я завершив риболовлю. Риболовля вийшла така результативна, але без трофеїв. Вже їдемо додому. Вже по темному, поки зібрався, поки туди-сюди ще майже годину часу витратив. Ось результат вийшов за дві з половиною години. Рибалив я десь з пів шостої і до е, восьмої, то піймав е, десь за півтора десятки хвостів, мабуть, штук шістнадцять, п'ять головнів, десь одинадцять чи дванадцять окунців. Окунець переважно був дрібний весь такий, блін, з півдолоньки, з палець. Головні також найбільший до трьохсот грам. Ну і пару такі там було грам по двісті, трохи за двісті. Ось така рибалка. Всім дякую за перегляд, всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей на каналі.